І ми знову маємо живий зв'язок з гарячої точки, з Майдану. Борис Сачалко. Борисе, які новини за ці останні хвилини відбулися? Чи не поновилися постріли?
Віто, постріли не поновилися. Власне, чи є насправді снайпер, поки що також точно невідомо. От загони самооборони, які відправились перевіряти достовірність цієї інформації, поки що ще не повернулися. Люди починають вже потихеньку ходити між барикадами, втім, поки що на півприсідки. Проте, маю сказати, напруга тут дещо трошки впала. Зараз я вам покажу відео, його майже героїчно зняв мій оператор у момент тоді, коли на барикаду прийшла звістка, що працює снайпер. Мій оператор продовжував все це фільмувати. Я зараз вам покажу, що тут відбувалося у той момент.
Сядь! Бачили снайпера декілька разів в тих будівлях, але пострілів не було. На тих будівлях я не знаю точно, з якого вікна.
Наразі, Віто, у мене все. Я продовжую тут сидіти за барикадою. Сподіваюся, що вже дуже скоро я також звідси вийду. Віто, тобі слово.
Так, Борисе, дякую. Це був Борис навприсядки з барикад. Ми тримаємо з ним зв'язок.